Доброго ранку, пане Олексію, якщо можна цей ранок назвати добрим.
Вітаємо вас.
Недобрий дійсно день захисту, Всесвітній день захисту дітей в Києві розпочав загибелі дітей і мої щирі емоції, розумієте, самі, я думаю. Але життя продовжується. Давайте будемо говорити.
Так, пане Олексію, на щастя, тривоги немає, зараз повітряної тривоги немає, маємо можливість з вами спілкуватися. Пане Олексію, як ви ставитесь до цього збільшення тарифу на електропостачання для населення, який нині становить 2 гривні 64 копійки кіловат-годину?
Давайте я відверто буду говорити, бо, розумієте, я вдвох і як мінімум вдвох. Я такий самий споживач, як і ви, як і ті, хто глядачі, які слухають сьогодні. І, безумовно, ніхто не задоволений підвищенням тарифів, а хто хоче платити більше. У мене велика родина, 5 дітей, розумієте, інші родичі і рахунки. Я вже порахував, наскільки більше я буду платити. Безумовно, це позитивних особливо емоцій не додає. Ну, з іншого боку, я просто нагадаю, що за останній рік, ну, подивіться, як позростало все навкруги, да, і пальне, і ціни на харчі, продукти, і продукти харчові. Я нещодавно зайшов до нотаріуса, 900 гривень там вийшов за одну довіреність, 900, розумієте? Хоча я згадую, перед тим я заходив десь, ну, 400-500, розумієте? Тому я до чого веду? Це негативно, але, як я розумію, ну, це вимушений крок. Я політик, да? Я перший заступник голови комітету профільного і, безумовно, мушу, ну, намагатися об'єктивно проблему цю оцінити, виходячи із проблем енергетичного сектору. І я задам вам зустрічне питання. От ми ж розуміємо, наскільки це непопулярний крок для влади, да? І тим більше, що я ж в опозиції знаходжуся разом із своєю політичною силою, але я розумію, да, що якщо влада йде на цей непопулярний крок, то, мабуть, вже іншого немає. Я, чесно кажучи, ну, думав, і за моїми розрахунками, цей крок влада мала би зробити, ну, декілька років тому. За об'єктивних підстав, розумієте? Бо є об'єктивні показники. Я не в усьому, майже в усьому згодний з попереднім там експертом, там готовий подискутувати по деяким речам, але він приблизно ж правильно говорить, що є собівартість. Ми не говоримо про ринкову ціну, але собівартість є електроенергії. А я нагадаю, що для населення постачається електроенергія від державних компаній, зверніть увагу, від державних компаній «Енергоатом» і «Укргідроенерго».
І там є якась собівартість, яка має покриватися цим тарифом. Бо якщо не покривати цю собівартість, то постає питання, де брати гроші, щоб компанії могли функціонувати. Зараз побудований такий механізм, що якщо при продажу населенню вони потрапляють в збитки, то вони продають решту своєї електроенергії на комерційному ринку, на вільному ринку, і там мають покрити ці збитки. Ось вони намагаються покрити ці збитки, задирають ціну на комерційному ринку, і в результаті ми бачимо підвищення цін і товарів на все, в тому числі, до речі, і вода. Учора мало би відбутися підвищення тарифу на воду, я приймав участь в засіданні НКРКП, на 30-40% в середньому по країні, в Києві до 40 гривень мало підвищитися. Поки відклали, на 2 тижні відтермінували. Але думаю, що це так само неминучий крок, на жаль. І чому я кажу про воду? Бо 40% в тарифі на воду складає що? Електроенергія, оця ринкова ціна.
Пане
Тому в цій ситуації головне в мене питання – це достовірність розрахунків, чіткість, щоб ми були всі переконані дійсно, що цей тариф неминуво йде на необхідні потреби, розумієте, що там нема нічого зайвого. Ну, а ці розрахунки остаточні я ще не бачив, але звертаю увагу, що така вже мені не дуже подобається ось така деталь. НКРКП спочатку, це нацрегулятор, який більше за всіх знає реальну собівартість, він спочатку порахував 2,88, нагадую, да? А міністр енергетики і уряд проголосували за 2,64, тобто на 24 копійки менше. І ще звертаю увагу на другий інший момент. Ми з вами обговорюємо підвищення, але його де юре ще не відбулося. Постанова не підписана, її немає на сайті уряду, розумієте? І ось це викликає в мене, як в чиновника, ну, з багаторічним досвідом, питання. А в чому тут проблема? Тобто ви не впевнені чи що? Але до сих пір не підписана і на сайті немає. Тобто вона не вступила в силу законну. Хоча вже сьогодні скільки, 8 годин 30 хвилин 1 червня. І ось ці всі питання, ну, для мене є ознакою того, що якась невпевненість є в уряді, а це завжди не подобається, коли уряд щось невпевнено робить, то ось тут постає питання довіри до цих розрахунків. Це такий негативний для мене симптом, і я сам очікую відповіді на це питання.
Олексію, а чи можна було знайти якісь інші шляхи пошуку грошей для ремонту цієї енергосистеми? І взагалі, чи не думаєте ви, що через те, що тариф зросте, а Кабмін прийняв постанову про те, що зараз немає ніякої пені на несплачені комунальні послуги, то, власне, борги тільки зростатимуть від населення?
Послухайте, про борги, ну, взагалі, я не маю точної оцінки цих боргів, і борги, ну, є різними. По-перше, в електроенергії, при постачанні електроенергії дуже важко робити борги, бо там є, вибачте, лічильник і там є рубільник, розумієте? І енергокомпанії, ну, не допустять цих боргів, ви ж розумієте, що просто не буде електроенергії, буде пломбування лічильника. Тому, скоріше, це буде тотальне заощадження. Ну, я вибачаюсь, давайте ще один такий аспект розглянемо, бо ви задаєте питання, в який інший спосіб. А ви можете запропонувати якийсь інший спосіб? Тим більше, що я ж ще раз кажу, я не погоджуюсь, що там гроші ці йдуть на відновлення. І більше того, вважаю, що з тарифу для населення не можна брати гроші на відновлення. На відновлення треба брати гроші з... Можна облігації випускати, можна інвестиції залучати, кредитні лінії відкривати, грантова допомога. Але я вам кажу, що це покриття собівартості. Собівартості. Поки що про відновлення не говоримо. Відновлення – це наступний крок. Але я звертаю вашу увагу, що питання і проблема ринкових тарифів, ну це ж давно вже одна з головних вимог нашої євроінтеграції. І всі меморандуми з МВФ останніх 7-8 років, вони в першу чергу там тарифне питання болюче стояло, бо наші кредитори завжди вимагали одного – зробити тариф ринковим, щоб з бюджету, тобто за кошти кредиторів, бо сьогодні наш бюджет на 2/3 складається з допомоги західної, розумієте? І вони кажуть, ми хочемо, щоб наша допомога йшла в першу чергу на армію, на потреби, які необхідні, але різницю в тарифі ми дотувати, м'яко кажучи, не збираємося. І тому, вибачте, давайте говорити відверто. Ми ж всі, коли нам кажуть про євроінтеграцію, 90% населення каже так, якомога швидше. Я розумію, що в першу чергу проблема не тарифна, проблема доходів. Якби у населення і були доходи відповідні європейські, ринкові, безумовно, це було б набагато м'якше це питання. Зрозумійте, будь ласка. А тарифне питання, ну, воно об'єктивно, бо мова йде про банальне покриття собівартості. Що стосується доходів, то за оцінками уряду середні доходи на сьогодні, середня заробітна платня складає 17 тисяч гривень на місяць, але, безумовно, страждають ті, хто не має сьогодні роботи, або пенсіонери в першу чергу. Зрозуміло, що якщо в тебе пенсія 3-4 тисячі гривень, то зрозуміло, як ці тарифи дуже і дуже болючі. Якщо в тебе зарплата більш-менш пристойна, ну, вибачте, трагедії немає, якось люди будуть платити, в тому числі і я, розумієте?
Пане Олексію, на жаль, наш час ефірний закінчується.
Тому...
Ми зрозуміли вашу думку. Дякую за вашу експертну позицію. Це був Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.